Один із корифеїв української науки, фольклорист, етнограф, перекладач, літературознавець Володимир Гнатюк народився 9 травня 1871 року у селі Велеснів на Галичині. Нині це Монастирський район Тернопільської області. У родині сільського дяка. Ще дев'ятирічним, коли навчався у місцевій школі, Володимир зацікавився фольклором і почав записувати почуті народні оповідання, пісні, колядки. Це визначило його подальший життєвий і професійний шлях. Згодом він закінчив Василіянську гімназію в Бучачі та Цісарсько-королівську у Станиславові. Юний Володимир Гнатюк бачив себе мандрівником-місіонером у далеких країнах, через що навіть хотів вчитися на священника в Римі, але доля повернула так, що свої мандрівні місії він присвятив малодослідженим частинам віддаленого українства. Вирішив розпочати їх із Закарпаття, а потім планував переміститися на схід. Зафіксувати фольклорну та етнографічну спадщину всіх українських земель. Але життя внесло свої корективи. Гнатюк сходив своїми ногами все Закарпаття, але надалі його не вистачило. Підірване у походах здоров'я назавжди прикувало його до письмового столу. Тож наступні 20 років відомий вчений лише опрацьовував той матеріал, що назбирав, і давав раду фольклорним записам інших ентузіастів. У 1894 році вступив до філософського факультету Львівського університету, де познайомився з багатьма українськими громадсько-політичними, культурними і науковими діячами. На заклик Михайла Драгоманова та Івана Франка здібний юнак уже після першого курсу Львівського університету вирушає у свою першу фольклорну експедицію в найменш описані українські терени, що входили тоді до Угорського королівства. Всього таких мандрівок на Закарпаття він здійснив 6. У цих експедиціях Гнатюк побував не тільки в усіх районах Північної Угорщини, де українці проживали компактно, сучасне Закарпаття і Пряшівщина, але й у колоніях, розкиданих по південній і в середній Угорщині, де українці жили окремими острівками. Ніхто із дослідників і через 100 років не обійшов після Гнатюка ці терени своїми ногами.
Володимир Гнатюк є, по суті, першим фіксатором закарпатських діалектів, причому на всіх теренах їхнього поширення. За час експедицій Володимиру вдалося встановити зв'язки з багатьма закарпатцями і, по суті, вибудувати новий культурний міст між Закарпаттям та Галичиною. Гнатюк став справжнім двигуном національного пробудження. Зокрема, організував безкоштовну передплату преси з Галичини та Буковини до Угорщини, агітував здібних юнаків та дівчат на навчання до Львова та Івано-Франківська, надсилав за власні кошти книжки і брошури. Титанічна робота Володимира Гнатюка зі збирання фольклорної спадщини Закарпаття наштовхнулася на опір угорської влади, яка провадила політику мадяризації народів, що входили до Угорського королівства. Однак молодий учений усе ж зібрав матеріал із тутешніх руських колоній, які можуть скласти окремий том. Зроблене Володимиром Гнатюком вражає те, що він здійснив, під силу хіба що цілим інституціям. Вчений видав 20 томів українського фольклору та етнографічних матеріалів. Закарпатська тематика складає чи не третину всієї творчої спадщини вченого. Його 6 томів етнографічних матеріалів з Угорської Русі – довічний пам'ятник вченому. Гнатюк – автор близько тисячі наукових праць, підготував і видав 58 томів етнографічних збірників. Збірники вченого містять понад 300 взірців колядок, 184 гаївки, майже 9 тисяч коломийок, понад 700 анекдотів, 412 легенд, 1500 оповідок із демонології, 400 казок, 20 детальних описів похоронів, 319 творів так званого сороміцького фольклору. Він першим вивів українську фольклористику на європейський рівень. Був обраний до складу етнографічного товариства у Празі, Відні, потім Академії наук УРСР. Заснована у 1918 році в Києві Українська академія наук також обрала Володимира Гнатюка своїм дійсним членом, але за станом здоров'я він не зміг переїхати на постійну роботу до столиці України. Помер Володимир Гнатюк 6 жовтня 1926 року у Львові. Похований на Личаківському цвинтарі неподалік від могили Івана Франка. Іменем Гнатюка названо Тернопільський національний педагогічний університет, гімназію в Бучачі. В його рідному селі Велеснів відкрито етнографічний меморіальний музей.